Банки та кредитні спілки хочуть отримати доступ до персональних даних позичальників, аби убезпечити себе від неплатоспроможних осіб. Про клієнта воліють знати усе: чи володіє нерухомістю, машиною, чи є учасником майнового конфлікту. Андрій Лащ продовжить тему.
Поки що українські банки видають позики, користуючись лише власною інформацією та довіряючись кредитній історії. Її пишуть фахівці у спеціальному бюро. Нині там зберігають дані про вісім мільйонів позичальників. Із них двадцять відсотків мають негативну характеристику. Знизити цифру неплатоспроможних клієнтів допоможе відкриття державних баз даних, кажуть експерти.
Приходит кто-то брать кредит, а в это время у него э, в, в исполнительной службе лежат исполнительные листы. Он не платит алименты, он судится там за квартиру, он еще у него долги. Но мы этого с вами не видим.
Поки що державні органи неохоче співпрацюють з банками та кредитними спілками. Зараз кредитори мають доступ лише до бази даних Міністерства внутрішніх справ. Яким чином відкрити решту даних про позичальників, має вирішити спеціально створена комісія. До її складу увійшло одразу чотири фінансові інститути та відомства. Тож кредитні установи зможуть користуватися інформаційними базами ДАІ, пенсійного фонду, паспортного столу, а також відомостями податкової.
Недобросовестная категория заемщиков будет пытаться э, получать кредиты в банках, а банки получают дополнительный инструмент защиты, получая э, дополнительную информацию. Заемщик как бы становится прозрачнее.
У підсумку, кажуть банкіри, нововведення дозволить стабілізувати ринок кредитів в Україні. Банки своєчасно отримуватимуть готівку і без особливих проблем зможуть виконувати зобов'язання перед вкладниками, тобто у вказаний термін сплачувати відсотки і повертати депозити. Тим часом юристи вже говорять про протиріччя можливих нововведень із законом про захист персональних даних.
Законы принимаются во благо интереса государства, потом государственных органов, а потом уже граждан Украины. В итоге мы получаем такую ситуацию, когда э, предоставленная нами информация или информация, которая накоплена о нас, используется против нас. Я не рекомендую нашим гражданам в добровольном порядке, да, но если закон требует, что нам остается делать?
Правозахисники також нарікають, що деякі фінансові організації давно користуються підпільними базами даних. Їх задешево купують на ринках. Так чи інакше, але завдяки новим правилам автоматично відсіється більш як п'ятдесят відсотків неплатоспроможних позичальників, кажуть банкіри. Андрій Лащ, Ігор Пльонкін, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».